Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні магазин АТБ пропонує акційні товари, акція «Економія», які триватимуть з 2 по 8 жовтня. Давайте розпочнемо огляд. Закваска від Лактонії з пробіотиком 47,90 за 750 грамів. Кефір «Просто наше» 1% жирності 39,40. Сир кисломолочний український нежирний 350 грамів 58,90. 5% можна придбати за 64,20 та 9 за 67,90. Сир зернистий від «Ферма», кисломолочний 7%, 180 грамів 32,60. Сир кисломолочний «Президент», творожний сніданок 9% з курагою 180 грамів 44,80. Сметана від своєї лінії 20% жирності 200 грамів 20,90. Сир м'який від «Золотий резерв», сулугуні та моцарела 180 грамів в упаковці 54,90. Сир плавлений «Маледам», ковбасний копчений 220 грамів в кусочку 52,60. Продукт сирний «Янтар», сирок 25,40. Сир плавлений «Ферма», вершковий 160 грамів 49,20. Сир твердий від «Звенигора» 160 грамів 57,90. Сир твердий «Пірятин», король сирів з смаком пряженого молока 60,80 за 160 грамів. Ковбаса варена від м'ясної лавки, своя лінія до макарошків 500 грамів у паличці 70,40. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена, також 500 грамів у паличці, коштує 60,90. Четвертина куряча від своєї лінії, копчено варена, 155 гривень за кілограм.
Ковбаса від Ковбасний ряд, печінкова, ліверна вищого сорту, 400 грамів у паличці, 45,30. Сосиски від Своєї лінії з сиром варені, 330 грамів, 62,30. Сардельки від М'ясної лавки до макарошків з м'яса птиці, 164 гривні за кілограм. Сардельки від Своєї лінії сарделіні, 186 гривень кілограм. Сардельки від Своєї лінії австрійські з м'яса птиці, 179 гривень за кілограм. Сосиски Добров молочні вищого сорту, 330 грамів, 65,90. Сардельки від Добров свинячі першого сорту, 268 гривень за кілограм. Паштет віденський 125 грамів, 20,30. Ковбаса від Добров делікатесна, варено-копчена, 37,05 за 100 грамів. Ковбаса від Добров салямі італійська, варено-копчена, 325 гривень за кілограм. Сосиски від М'ясної лавки рум'яні вкусняшки, 300 грамів, 59,20. Ковбаса сиров'ялина від Добров, Венеція першого сорту в нарізці, 80 грамів, 42,30. Ковбаса в нарізці від Коста Браво, сиров'ялина, 61,90. Буженина традиційна від Своєї лінії, 272 гривні за кілограм. Шинка екстра від Своєї лінії, 294 гривні за кілограм. Балик від Своєї лінії святковий можна придбати за 318. Ковбаса від Добров лікарська варена, 280 гривень за кілограм.
Фарш курячий від Глобино охолоджений 500 грамів в упаковці 92,60. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські від Глобино 600 грамів в упаковці 83,90. Набір курчат бройлерів від Нашої ряби асорті охолоджено 50 гривень за кілограм. Оселедець філе шматочки в олії від Своєї лінії 300 грамів 59,90. Морський коктейль від Своєї лінії в олії 200 грамів 52,40. Мідії також від Своєї лінії, варені в олії 170 грамів можна придбати за 49,90. Оселедець від Веладіс, козацький в олії 270 грамів 71,90. Ікра тріски від Веладіс 100 грамів 42,30. Ікру тріски слабосолену також від Веладіс можна придбати за 65,90. Кілька від Ріжське золото в томатному соусі 59,60. Шпроти в олії від Делюкс різкі 58,50 за 190 грамів. Вибір салатів з тунцем від Делюкс по-мексиканськи 51,50. З овочами в соусі 50,90. З кукурузою 54,90. З французьким соусом 60,90. Сардина атлантична в оливковій олії 240 грамів коштує 60,90. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 51,50. Чіпси картопляні від Своєї лінії 25 грамів в асортименті 6,90. Цукерки від АВК Королівський шарм 267 гривень за кілограм. Шоколад молочний від Millennium Very Peri з арахісом та солоною карамеллю та цедрою апельсину, мигдалем та карамелю 85 грамів 43,80.
Цукерки вагові, Престиж віночок 134 гривні за кілограм. Цукерки вагові від своєї лінії, курага глазурована з волоським горіхом 204 гривні за кілограм. Цукерки вагові від Лукас 210. Цукерки червоний мак від своєї лінії 197 гривень. Шоколад від Міленіум з мигдалем та цілим лісовим горіхом 110 грамів 43,50. Шоколад молочний від Міленіум Вері Пері 285 грамів 85,50 з начинкою та печивом, з начинкою цілий та подрібнений арахіс. Безалкогольний напій Пепсі 2-літровий 43,90. Олія олейна традиційна рафінована 58,77. Олія від Щедрий дар вітамінізована 50,87. Олія від Стожар рафінована 59,45. Олія від Щедрий дар рафінована 58,50. Майонезний соус від Торчин 28% 42,50 за 520 грамів. Майонез європейський від Торчин також 72%, 40,90, 300 грамів. Майонезний соус від Гуляйполе 300 грамів, 30%, 24,60. 550 грамів коштує 31,30. 67% 300 грамів 28,30. Майонез столовий від Оліс 67%, 560 грамів 58,30.
Томатна паста від «Розумний вибір» 460 грамів у баночці 47,30. Томатна паста «Апетіто» сашет 70 грамів 14,30. Заправка від Руни до борщу 470 грамів 55,40. Гірчиця від Своєї лінії міцна класична 18,40 та французька 20,50. Гірчиця міцна українська 130 грамів від Своєї лінії 11,90. Аджика від Верес кавказька гостра 140 грамів 20,50. Соус часниковий від Чумак 200 грамів 27,30. Соус від Королівський смак до спагетті 180 грамів 23,50. Соус від Торчин Бургер 26,20 за 200 грамів. Манго від Своєї лінії, шматочки в сиропі 425 грамів 53,90. Ананас від Своєї лінії шматочки, також в сиропі 565 грамів можна придбати за 59,90. Персики, половинки в сиропі 820 грамів 86,50. Оливки від Своєї лінії без рідини та кісточок 75 грамів 39,90. Оливки зелені від Своєї лінії з тунцем, з креветками та лимоном 280 грамів 45,90. Яйце куряче 3,50 за штуку. Яйце квочка, перша категорія 40,70. Домашня вища категорія 42,90. Яйце від Своєї лінії вища категорія 42,40. Перша категорія 39,90. Яйце куряче полтавське, перша категорія можна придбати за 40,30.
Яйце від Ясен Світ, перша категорія 40,90. Кава від Якобс Монарх Крема 60 грамів 93,50. Кава від Якобс Монарх розчинна 120 грамів 188,90. Кава Якобс Монарх розчинна 20 грамів коштує 45,30. Нескафе Голд розчинна 120 грамів можна придбати 166,90. Чай від Ловаре в асортименті з ярликом 49,90. Шампуні для волосся Пантін в асортименті 134 гривні. Кулькові дезодоранти Фа в асортименті 44,90. Чоловічі дезодоранти Рексона спреєві в асортименті також 104,60. Жіночі прокладки Always, Ultra Normal та Super 18 та 14 штук у пачці за 81,70. Прокладки від Kotex Ultra та Ultra Soft 37,20. Капсули для прання від Neopur 10 штук 99,90. Капсули Лоск 15 штук в упаковці 198,90. Капсули Аріель 10 штук 186,90. 16 штук коштує 265,80. Та 24 штуки можна придбати за 339,90. Дякую за перегляд, всім миру та добра. До наступної зустрічі в магазині АТБ.